Вітаю вас, мої маленькі глядачі! Сьогодні надзвичайно важлива тема про небезпечні предмети, з якими необхідно бути обережними. Якщо ви раптом десь йшли і побачили на дорозі невідомі вам предмети, їх чіпати не можна, а саме воєнну техніку, покинуті на дорозі іграшки й гаманці, міни у воді, ракети, зброї, уламки ракет і так далі. Особливо уважними треба бути біля води, тому що там можуть бути теж міни. Не ходи туди, де не ходять кожного дня інші люди. Будьте обережними. А якщо ви йдете і раптом побачили зруйновану будівлю, чи, можливо, ось такі знаки, як на малюнку, підходити теж небезпечно. Ходити, наступати, чіпати не можна. Розгляньте уважно малюнок та подивіться, які небезпечні предмети можуть траплятися у нас на шляху. Якщо ви побачили ось такий знак «Увага, міни», не чіпати, не підходити та не панікувати, а зателефонувати за номером сто один. Тож, діти, будьте обачними та обережними.